В історії становлення незалежності і соборності України особливе місце займає день двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли Директорія Української Народної Республіки проголосила злуку всіх українських земель в єдину українську державу. Саме цей день об'єднання Західноукраїнської Народної Республіки з Українською Народною Республікою прийнято відзначати як свято День Соборності України.
Соборність – це символ, символ боротьби за волю, порозуміння між людьми і часточка надії і віри у краще майбутнє нашої великої родини, що зветься Україною. День Соборності України увійшов до національного календаря як велике державне свято і відзначають його з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
Одна з наймасштабніших акцій з нагоди Дня Соборності України пройшла в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. двадцять другого січня патріотичні сили організували живий ланцюг між Києвом, Львовом та Івано-Франківськом як символ духовної єдності людей східних і західних земель України. За різними оцінками, в акції брало участь від п'ятисот тисяч до трьох мільйонів українців.
В кінці двохтисячних років в Україні почали відроджувати традицію створення живих ланцюгів, що символізують єдність українського народу. У Києві щорічно влаштовують живий ланцюг вздовж моста Патона, котрий пролягає між правим та лівим берегами Києва, таким чином символізуючи об'єднання Сходу та Заходу України.
Також у різних містах України підтримують цю традицію в знак поваги до цього свята. Усі охочі долучитись до дійства беруть із собою державні жовто-блакитні прапори та просто приєднуються, ставши частинкою ланцюга.
Все, що мріялось віками, сповнилось, настало, ще не вмерла Україна гордо зазвучало.
В День Соборності та злуки ми один нарід. Один один нарід. Ми один нарід. Один один нарід. Один один нарід.